Сьогодні я йду за мелодійним гудінням, яке розбудило мене, і знаходжу його джерело у вітальні, сидячим на дивані. Сайлус сидить і вертить у руках квадратний ліхтар, який ми принесли назад. Я сідаю поруч із ним і спираюся на його плече, позіхаючи. О! Я заснула під твою колискову вчора і прокинулася від твого співу сьогодні вранці. Здається, що я можу знову заснути.
Ти явно високо цінуєш мій талант навіювати сон.
You think highly of my sleep aid.
Ти перекручуєш мої слова. Сайлус тихо сміється, відкладає ліхтар у бік і легенько торкається мого вуха.
Це залежить від цього.
Depends on this.
А? Його пальці м'яко ковзають за моїм вухом, уздовж плеча і зупиняються на спині. Злегка притиснувши, він утримує мене в обіймах. Наші носи майже торкаються. Я мимоволі затримую подих, коли його губи залишають поцілунок біля мого вуха, а зуби ледь зачіпають шкіру.
Ось тут.
Here.
Моя дрімота миттєво розвіюється. Я швидко прикриваю долонею палаюче вухо. Відступаючи, помічаю ліхтар на журнальному столику. Хіба він не зламався, коли ми намагалися зловити гарбузового магуса раніше? Шкода, що його знищено. Тепер він просто припадатиме пилом.
Не обов'язково, кошенятко.
Not necessarily, Kitten.
Його ще можна відновити.
Repairing it is still an option.
Навіщо нам лагодити цей ліхтар?
You want to celebrate Lincoln New Year's in a pitch-black base?
Ти хочеш святкувати Новий рік Лінкона в абсолютно темній базі?
Тепло розливається по моїх грудях. Я добровільно беруся за відновлення ліхтаря, а Сайлус допомагає, коли це потрібно.
Крок за кроком, дотримуючись інструкції, я збираю свою половину, і вона виходить трохи кривою.
Ти дуже талановита.
Very talented. I can see it was a lantern in a past life.
Видно, що в минулому житті це був ліхтар. Дай но мені свою руку.
Give me your hand.
Він акуратно розбиває мій невдалий каркас, бере мою руку і просить затиснути один кінець дерев'яної палички. Ти знову використовуєш мене як свій верстак.
Без тебе ліхтар точно не відремонтувати.
Well, the lantern can't be fixed if you're not here.
Він бере декілька дерев'яних паличок, ретельно вимірює їх і складає разом. Через кілька хвилин каркас набуває ідеальної форми. Ми ж слідували тій самій інструкції. Як у тебе вийшов ідеальний квадрат?
Я залишу іншу половину тобі.
I leave the other half to you.
Гаразд. Спочатку я вирівнюю ці палички. Потім... Зачекай, чому моя частина все одно крива?
<laughs> Come here.
Йди сюди.
Я сідаю перед Сайлусом. Він бере мої руки у свої. Так у наших руках з'являється справжній витончений ліхтар. Я додам ще квіточку до нього. Ось так. Ліхтар, який я зробила разом із лідером Оніхінуса, по-справжньому унікальний. Давай повісимо його біля входу в базу, так буде святковіше. А ще він принесе удачу. До того ж, я ніжно торкаюся ліхтарем його обличчя, ніби цілую його. Можливо, він стане нам хорошою компанією. Сайлус бере ліхтар, і його пальці м'яко торкаються тильного боку моєї руки, немов відповідаючи на мій поцілунок.
Але ж у мене є ти, і цього мені цілком достатньо.
But I have you. That's enough for me.